От запитує Ігор. Я емпат, мене фізично трусить від бід, що відбуваються навколо. Як навчитися не співпереживати?
Ні, співпереживати треба. Такими ми створені. Просто нам треба створити паралельну систему в нас же самих, яка розуміла б, для чого це все відбувається, все негативне, для того, щоб ми доповнили це позитивним, загасили це негативне.
А коли Ігор пише, що його просто трусить від того, що відбувається, він співпереживає цьому.
Не треба цього нічого, Ігорю. Абсолютно. Треба побачити, як дуже просто. У світі все перебуває у винятковому вигляді. Тільки від нас залежить, як ці протилежні сили, явища, вони доповнять одне одного до абсолютної повної досконалості. Ось цього нам треба хотіти.
Розкрийте секрет, як ви все це бачите. Ми бачимо зовсім по-іншому. Дивіться, що там. Там готуються війни, там накопичують зброю, там помирають люди, там від голоду вмирають. Як? Ось він і каже, мене від цього просто трусить. Як ви можете говорити, що все досконале?
По-перше, необхідно намагатися досягти відчуття Творця, який усім цим керує, і керує абсолютно спокійно, методично, з любов'ю, і бачить уже і початок, і середину, і кінець в одному абсолютно стані. Це перше. Друге, що все, що у світі відбувається, це відбувається всередині нас. Усередині нас, тільки лише всередині нас, ані десь ззовні вибухають зірки, падають щось, щось робиться. Це так людині здається. Для цього нам треба просто прочитати деякі кабалістичні матеріали про уявлення щодо світу, світобудови, про те, що і як відбувається. Це все в нас і тільки в нас. І якщо ми змінюватимемо наші властивості, то відповідно до цього ми змінюватимемо наше світосприйняття і будемо бачити світ зовсім іншим. Як же це може бути? Я ж бачу, хто кого вбиває, хто з ким щось робить.
Так, так, так.
Дивись, що відбувається у світі. Одне зло, зло суцільне, суцільне зло.
Так, так, так.
Це тому, що я так на нього дивлюся.
Тобто ви кажете просто, всередині мене війна, я бачу війну. Всередині мене зло, я бачу зло. Всередині мене ненависть, я бачу ненависть, так?
Так, так.
Це і називається егоїстичне, індивідуальне сприйняття світу.
Тобто це коригування мене. Ось це так.
Зміни себе, побачиш світ іншим. А який він взагалі? А й ніякий. Просте світло, що заливає всю світобудову.
А я є навпроти цього світла?
Тією мірою, якою я собі це можу уявити. І не далі. Але я думаю, що ми до цього наближаємося.
Так. Є у вас таке відчуття?
Так, я сподіваюся, що це все стає, принаймні це стає дедалі ближче, відчутніше.
Як людина зможе зрозуміти так, що змінюся я?
Це дуже легко. Це дуже легко.
Так?
Так, так. Це буде для людей раптом просто, як зазвичай. А чого ми раніше цього не бачили? Ось так.
Думаєте, це не буде відкриттям Америки?
Ні, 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 ні. Люди просто стануть говорити про це, наче це було і вчора. Так, учора ж цього не було, ви не бачили, як ви говорите вчора. Хто? Ми? Як це може бути?
Це ви говорите про те, що людина ніби скаже «я змінився, змінився світ», так?
Вона навіть не буде розуміти, що вона змінилася.
Ось так?
Настільки це буде природно.
Просто світ зміниться і все.
Так, і вона житиме в іншому світі.
Але це станеться через її внутрішні зусилля, які були весь час.
Але не у всіх же були внутрішні зусилля, але вони загалом так і відбудуться.
Не у всіх. Це робить хто? Людина чи це робить світло? Творець?
Світло, звичайно.
Зрозуміло. Тобто треба дуже попросити, щоб світло з нами це зробило.
Так.